Вона реально не працює, тому що не підписаний договір, відповідно, наскільки я розумію, з райдержадміністрацією. Тобто всі ми розуміємо, що нічого безкоштовного немає, тому та аптека, яка видає ліки, вона повинна отримати гроші за ці ліки. Хто їх оплачує, ми не знаємо. Так. Друге питання, яке виникло по цих же соціальних аптеках, це те, що існує, ну, я особисто спілкувалася з аптекою «Івафарм», яка підтвердила, що так, вони працюють з нашими поліклініками Франківську, обслуговують бійців АТО. Але є ще одна проблема, тобто в них існує список. Тобто є список ліків, які видаються безкоштовно. І є список ліків, які видаються з різноманітними безкоштовними знижками. А я думаю, що було б правильно все-таки ту інформацію також озвучувати, якщо дається список аптек, по-перше, вони повинні бути перевірені і повинна бути відповідальна людина, яка відзвітує, перш чим озвучувати цю інформацію, має бути відзвітовано, що так вже всі аптеки працюють в цьому напрямку. І друге, повинен бути список і конкретні умови, які ліки бійці можуть отримати безкоштовно, а за які їм прийдеться в цих аптеках сплачувати. Така ж приблизно ситуація, ну, трошки інша, але десь більш-менш в системі є проблема в наявності ліків для лікування в наших лікарнях. Тобто поступає боєць в лікарню, якусь частину ліків йому там безкоштовно забезпечують, а якась частина ліків